Якщо ви плануєте вступ до одного з європейських університетів, дуже важливо заздалегідь правильно підготувати всі необхідні документи. Головне – закордонний паспорт. Без нього подача документів до будь-якого університету просто неможлива. Переконайтеся, що паспорт чинний і буде дійсний щонайменше протягом першого року навчання. Що ще потрібно? Перш за все, атестат про повну загальну середню освіту або довідку зі школи, якщо атестат ще не отримали, обов'язково із апостилем та присяжним перекладом. До атестата також додається додаток із оцінками, його теж потрібно перекласти присяжно та поставити апостіль. Сертифікат ЗНО або НМТ не є обов'язковим, але екзамени краще здавати і мати сертифікат в наявності. Якщо такий документ у вас є, це буде перевагою. Наступне – заява до університету. Вона заповнюється відповідно до обраного вишу та спеціальності. Також знадобиться електронне фото для документів на білому фоні. Що стосується знання мови, для вступу на програму, що викладається іноземною мовою, наприклад, англійською або польською, рівень володіння має бути не нижче B2. Тому для деяких університетів наявність сертифікату про знання мови є обов'язковим, а деякі дозволяють підтвердити мовний рівень шляхом вступного іспиту або онлайн-співбесіди, проте факт знання мови все одно має бути офіційно підтверджено. Якщо ви вступаєте на творчу спеціальність, то зверніть, будь ласка, увагу, обов'язково підготуйте портфоліо, це можуть бути ваші роботи, проекти, відео, малюнки, залежно від напрямку. І ще один важливий документ – медична довідка. Деякі університети її вимагають, тому краще заздалегідь дізнатися про це і підготувати довідку у встановленій формі. Як бачите, перелік документів не дуже великий, але кожен із них має бути правильно оформлений. Якщо у вас виникнуть запитання, ми завжди на зв'язку і допоможемо на кожному етапі підготовки.